Іван Якович Франко. Каменярі. Я бачив дивний сон, немов передо мною безмірна та пустеля і дика площина. І я прикований ланцом залізним стою перед високою гранітною скалою, а далі тисячі таких самих, як я. У кожного чоло життя і жаль порили. І в оці кожного горить любові жар, і руки кожного ланци, мов гадь обвили, і плечі кожного додолуся схилили, бо давить всіх один якийсь страшний тягар. У кожного в руках тяжкий залізний молот, і голос сильний нам згори, як грім грими. Лупайте всю скалу, нехай ні жар, ні холод не спинить вас, бо вам призначено це всю скалу розбить. І всі ми, як один, підняли вгору руки, і тисяч молотів о камінь загулом. І в тисячні боки розприскалися штуки і відривки скали, ми силою розпуки раз по раз гримали о кам'яне чоло. Мов водопаду рев, мов битви гук кривавий, так наші молоти гриміли раз у раз, і п'ять за п'ядою ми місця здобували, хоч не одного там калічили ті скали, ми далі йшли. Ніщо не спинювало нас, і кожний з нас те знав, що слави нам не буде ні пам'яті людей за сей кривавий труд. що аж тоді підуть по сій дорозі люди, як ми проб'єм її та вирівняєм всюди, як наші кості тут під нею зогниють. Та слави людської зовсім ми не бажали, бо не герої ми і не богатирі, ні. Ми не вольники, хоч добровільно взяли на себе пута, ми рабами волі стали. На шляху поступу ми лиш каменярі. І всі ми вірили, що своїми руками розіб'ємо скалу, роздробимо граніт. Що кров'ю власною і власними кістками твір твердий, змуруємо гостинець, і за нами прийде нове життя, добро нове у світ. І знали ми, що там далеко десь у світі, який ми кинули для праці, поту й пут, за нами сльози лють. Мами, жінки і діти, що другий, недруге, гнівні та сердиті і нас, і намір наш, і діло те клянуть. Не, ми зналися, і в нас не раз душа боліла, і серце рвалося, і груди жаль стискав. Та сльози ані жаль, ні біль пекучий тіла, ані прокляття нас не відтягли від діла, і молота, ніхто. Із рук не випускав. Отак От ми всі йдемо в одну громаду скуті, Святою Думкою, а молоти в руках, нехай прокляті ми і світом позабуті, ми ломимо скалу, Рівняєм правді путі, і щастя всіх прийде по наших аж кістках.